На іграх нескорених змагання відбулися з двох видів спорту – стрільба з лука та плавання. Кожен учасник самостійно вирішував, у яких категоріях змагатися за медалі. Після церемонії відкриття першими на старт вийшли плавці. Олег Кравець з Миколаєва каже, у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках служив у двадцять восьмій бригаді. Натрапив на розтяжку, втратив одну ногу і отримав тяжке поранення другої. Після тривалої реабілітації у дві тисячі дев'ятнадцятому, говорить чоловік, вперше взяв участь у іграх нескорених. Цього разу на змаганнях у Кривому Розі здобув бронзу у запливі п'ятдесят метрів вільним стилем.
Приходьте до нас, тут зовсім інший світ, тут зовсім інша атмосфера. І ви можете тут поборотися з самим собою і побороти самого себе.
Юлія Паєвська – учасниця збірної України на іграх нескорених. Жінка має позивний «Тайра». Свого часу заснувала підрозділ військових медиків-волонтерів «Ангели Тайри». Розповідає, під час евакуації поранених отримала контузію та бойові травми, через які довелось встановити суглоби ендопротези. Каже, що до участі у іграх нескорених не вагалась.
Я думаю, що війна нас навчила, що вагання – це добре, але коли треба робити, просто встаєш і робиш. І тут треба теж себе, може, примусити, встати, піти і, і спробувати. І все вийде.
Ще один учасник ігор нескорених Юрій Копил служив у тридцять першому окремому розвідувальному батальйоні. У дві тисячі вісімнадцятому отримав поранення та проходив тривалу реабілітацію. Взяти участь у змаганнях запропонував колега.
Учасникам змагань я хочу побажати е, не, не скорюватися.
Оксана Горбач, координаторка проєкту «Ігор нескорених в Україні», каже, у цих змаганнях головне не медалі, а соціальна реабілітація бійців, які отримали поранення на війні.
Відверто, на мою думку, це найкращі змагання з плавання, які у нас наразі були проведені у Кривому Розі. А це рівень, на мою думку, міжнародного змагання.
Коли вони всі разом бачать знайомі, знайомі обличчя, коли це їхнє середовище, от я вважаю, це саме важливе. Важливіше набагато, ніж спортивні результати. Як мінімум, от наше завдання – це стати конкурентами тим містам, областям, які будуть мати бажання приймати відбірковий тур наступного року на Всесвітні ігри в Дюссельдорфі.
Ігри нескорених вже вдруге відбуваються не в столиці, а у регіонах. Наприкінці червня регіональні ігри пройшли у Черкасах. Віктор Могуров, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.